Усіх вітаю, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні отримала посилочку гортензій своїх, то хочу поділитися, бо запитують мене, де я купляла свої гортензії, то хочу показати свою посилочку, яку сьогодні отримала. Трошки поспішила, бо думаю, буде мені важко самій розкривати. Ось прийшла посилочка. Я вже спочатку і не подумала знімати, дівчатка так все там гарно запакували, вже поприбирала. Ось і маю такі гортензії три. В цьому розсаднику я ще багато не замовляла, але вже можу сказати, минулого року в них замовила, це сад Полтава. Замовила 4 гортензії. Red Velvet ще тільки починає, бо була коротка обрізка, але дуже бачу потужний кущик. Підтвердила свою вже сортність Pinky Promise, вже квітує по сортності. Також знімала відео Magical, серії Magical Kilimanjaro. Дуже гарний кущик, ще молодий, ну такий досить вже потужний. Має 5 волотів великих, 5, так, 5. Також робила коротку обрізку, вже 2 з 4 підтвердили свою сортність. А Шугараш і Red Velvet ще от-от почнуть квітувати. Дуже, досить мені такі пристойні прийшли за ту ціну, по 450, напевно, також була ціна минулого року. А цього року я собі завжди хотіла більше під осінь, бо зараз у нас дуже спекотно. І вже поставила була в корзинку, раз, другий, думаю, а дивлюся, розбирають. І думаю, ні, таке треба виписувати. Поставила собі в корзинку 4 сорти, і вже тільки 3 лишилося, 3 мені прислали. Четвертий вже був куплений, дуже гарний сорт, з також серії Меджиків. Ну, але вже так собі. Magic Moonlight я вже не маю. Такий він, похожий дуже гортензія до Magic Kilimanjaro, до Magic Mont Blanc. Така також повна, дуже гарна гортензія, ну вже все, спізнилася. Так, що мені прийшло? Дивимося. Кажу, що тільки минулого року раз в них замовила, замовляла я свої гортензії також в Розіна, зараз там дівчат проблема, були гарні в мене приходили гортензії. Ще в іншому розсаднику, яку найбільшу кількість, я вже не буду казати, також, що були в мене випадки, що був пересорт. Дуже гарні саджанці, нема що сказати, але були інші рослини всі чудесно, і хвойні, і багаторічники, а от саме в гортензіях був пересорт. Так що я поки що утримаюся, не буду казати, ще в дівчат виписувала з Фейсбуку, там невелику кількість, в основному от таке. А в сад Полтава це вдруга в мене посилочка.
Що є? Чотирьохрічні. Чотирьохрічні, ось такий лист також є, бачите, Пандора, Металіка і Піксіо. Ось всі 450 гривень коштують. Чотирьохрічки пише. Бачимо, що Пандора – це селекція німецька з цієї серії Пан. Це так рахується карликовий, взагалі-то така середня росла гортензія. Ну, звичайно, ось, дивіться, як показую, як є. Гарно запаковано, нічого, трошечки чубчики, вершки трошечки пригнуті, вони відійдуть, але нічого не поламано, нічого, трошечки були жовті листочки, ну, якби я відсилала, би було прибрала ті жовті листки, то я їх вже позбирала листочки, але все зволожено, дуже мені сподобалося. Ґрунт не такий, що бачила, присилають інколи такий важкий, що потім почта ще забирає за ці <clears throat> за інші, ну, за лишні кілограми. Гарний з корою, легенький ґрунт, такий, як має бути для гортензій. Ось. І що мені сподобалося? Минулого року я не звернула уваги, дивіться, кожна гортензія в іншого кольору. Це, наприклад, ще раз підкреслює те, що не такий буде, напевно, пересорт, того, що кожна гортензія має колір свого горшка. Також цікаво, ну цікаво, аж тепер звернула увагу. Минулого року на щось не звертала, а може були всі чорні, я вже не можу сказати. Ось. Значить, що Пандора, ось такий саженець. Ясно, що то була обрізка, в них треба, щоб товарний вигляд мало, щоб багато виглядало, що волоті не такі великі. Ну, як стільки тут на такому молодому кущику, напевно, була рання весняна обрізка, не було травневої вже другої обрізки, то вже, боже ж, як називається, то, звичайно, що волоті дрібненькі, бо дуже багато гілочок. Я собі, як все буде добре, дасть Бог, навесні гарно її підріжу. Я завжди беру на одну бруньку, стараюся, я ліпше, мені подобається, коли менше, але більше волоті, більше суцвіття. Я таких багато не хочу, щоб так багато було пагонів. Ну, зроблю собі, як захочу. Але здоровий потенціал є от такий кущик. Прийшов чотирирічка Пандора, 450 гривень. Зараз металіка. Ну, металіку точно можна сказати. Я кажу, що по трояндах я от зразу дивлюся, можу сказати. А тут що можна, дивимося, в металіку, то точно сортність. Ось вона. Другу вони відрізала, видно, їм запакування немає другої волоті. Зелена, зубчики. Оці такі кантики, що потім, що сонце мені засвічує, що потім буде мати той такий своєрідний колір. Кантики вже видно, що вже набувають свого кольору, це точно. Лист різниця. От як в Пандорі дрібнесенький, світліше набагато, то просто сонце засвічує, захід сонця йде. То <coughs> металіка має набагато темніший, зелений лист, дуже гарне, здорове, хороше ось, дуже гарна.
Така волоть здорова, все підходить. От такий, трошечки менший. Цей, напевно, має 4 літра. Це, думаю, 3 літрова така. Може, і 5, навіть не можу сказати. Так, то є Металіка, то є Пандора і Піксіо. Ось пишненький кущик також. Ось Піксіо. В такому великому також горшку 4, може 5 літрів. От такий горщик Піксіо. Гортензії прийшли мені 3. Може, дівчата, комусь пригодиться, хтось захоче. От які різні. От здається, що два різні сорти. Гляньте, яке це суцвіття дрібнесеньке, а яка це велика квітка, просто така дуже велика, таке враження, ніби бонфаєр. Велика, така дуже велике. Суцвіття <clears throat> таке невелике, а сама квіточка дуже-дуже величезна. А тут вже дрібнесенька, бо бічна. Збоку що ці ще такі пригнуті. <clears throat> Ну, я вважаю, що за таку ціну цілком нормальні гортензії. Полтава сад. Кому подобається, хто може собі сподобати. Ну, звичайно, в них, і що ще подобається, те, що в них є різні. Ну, зараз розібрали, але якщо так дивитися в сезон, я не знаю, там, чи вони вирощують, чи вони закуповують десь за кордоном, не знаю, не знайома, але якщо заходиш до них на сайт, то в них є, наприклад, там однорічки, дворічки і, відповідно, ціна. Хочеш, ти маєш можливість собі вибрати. Чи ти маєш можливість купити собі за 300 гривень, чи за 400, чи ти вже в змозі, хто в такій дійсності себе почуває матеріально, що може собі дозволити, ну, купити дорожче, то там навіть є гортензії вже дуже такі величезні, і 10, і більше літр, там така, відповідно, ціна буде і дорожча. Так що є варіанти. Ну, ті, що в мене дуже вже є багато сортів, те, що мене цікавило, то вже не було таких. Або дуже дорогі, то я вже такі так не купляю, такі так дорого. Будемо чекати, нехай підростають. Все, зичу всім мирного неба, добра, дякуємо нашим захисникам. До зустрічі!